Я підтримую те, що розв'язувати військові дії в Криму не потрібно. Цей план Путіна перетворити Крим, а потім всю Україну в суцільну Осетію, Абхазію неможливий. Але в Криму максимальне терпіння, за кримським перешийком вогонь на враження першого окупанта. Він має виконуватися, а не лише говоритися. У Криму натомість мають залишитися крупні військові бази, які треба звести в певні місця. Вони мають проходити ротацію військовослужбовців України і бути там до тих пір, поки Путін не виведе звідти свої окупаційні війська. Крим буде там, де буде краще жити. І українська влада повинна почати будувати тут краще життя. Як тільки тут, в Україні, політики перестануть брехати і красти, а почнуть проводити європейські реформи, збудують тут життя не гірше, ніж у Польщі, Словаччині, Прибалтиці або інших європейських, східноєвропейських країнах, Крим буде з Україною.